Вітаю, мене звуть Альона, я сексолог-психолог, магістр психології, і я практикую вже майже три роки, активно консультуючи людей. Також я проводжу лекції по сексології, тренінги. Мені дуже подобається все, що пов'язано з темою сексу, сексуальності, сексуальної проявленості, бо це про енергію, про рівень задоволення від нашого життя, про те, що я вмію брати, про те, що я можу сказати «ні», не тільки в сексі, але у всьому своєму житті. Але мені саме подобається працювати з темою сексу, тому що я вважаю, що тут прихований ключик до всіх інших запитань в нашому житті, бо це все ще доволі табуйована тема, доволі складно знайти адекватну інформацію про це і розібратися якісно. А коли ми це починаємо робити, то все інше життя, і кар'єра, і стосунки з родиною, і е, взаємодія з новими знайомими, і взагалі е, ен- рівень енергії в нашому тілі, рівень енергії та самореалізації в нашому житті, він вирівнюється, стає класним, життя стає смачним, приємним та кайфовим. І я обожнюю працювати з людьми, які до мене приходять саме, щоб бачити оцей от результат, коли життя стає для вас смачним. Обожнюю це. І ми працюємо з дуже складними запитами, ми працюємо із травматичним досвідом, і з розлученнями, і зі зрадами, і з втратою дитини. Багато криз приховується от в цій от темі сексу, сексуальності та побудови здорових стосунків. І ми з цим всім працюємо. Тому, якщо я вам подобаюсь, записуйтеся до мене на консультації. Ви отримаєте те, що ви шукаєте.